Вітаємо на каналі MarmaSM, і це наш третій випуск проекту GEON GNS 300 motard. Сьогодні тестуємо новий формат відео з позакадровою озвучкою, тож обов'язково напишіть в коментарях, який варіант випусків вам подобається більше. Починається цей випуск з кастомізації колес, і тут же момент по стоковим дискам. Сірі елементи на ободі — це не наліпки, а фарба, тому колеса ми фарбували в будь-якому разі, щоб перекрити в однотонний колір. Приїхали на шиномонтаж, майстер знімає гуму, після цього нам потрібно буде зняти зірку, гальмівні диски та розпицювати колеса. Все це робиться не швидко, як виявилось, у нас небагато майстрів, які займаються спицюванням мотоциклетних дисків.
Головне зараз його не впустити.
Ага, да, акуратненько.
Він такий легенький досить, ну, не тяжкий.
Для того, щоб зняти гальмівний диск, потрібно спочатку нагріти кожен болтик кріплення. Для цього я використовую будівельний фен від Дніпро М. Чув багато різних відгуків щодо цього бренду, не знаю. У мене цей фен вже більше півроку і все супер.
Перший гальмівний диск ми від'єднали, точніше задній. Оп. І останній гвинтик. Нарешті ми впоралися з цими колесами, тому їдемо їх повністю розбирати.
Ну що, беремо вас з собою на фарбування. Ось такий проміжковий результат ми отримали. Зараз майстер наносить спеціальне покриття, яке ви вже могли бачити в наших сторіс. І далі ступиці відправляються до духової шафи. Давайте підсумуємо витрати на кастомізацію колес. 2600 гривень ми віддали за порошкову покраску та піскоструй, 800 за спецовку, 200 за вибиття підшипників. Разом такий захід обійшовся нам в 3600 гривень, і це без урахування витрат на транспорт. Але результат того вартував.
Придбали GTR, самоочисну 210, як ви бачите, на 45 зубів, для того, щоб прибавити максимальну швидкість та зберегти тягу. Рідна встановлена на 47 зубів. Далі в нас кріплення для ланцюга, ланцюг DID 520 ВО, 116 ланок. Сподіваюся, що цього вистачить для 45-ї задньої зірки. І сам ланцюг будемо розпаковувати. Опа, обережно. Йде він в звичайній такій картоновій упаковці, далі йде бумага, в якій зберігається вже сам ланцюг з ущільнювачами. Приблизно так це виглядає.
Поки я встановлюю зірку, поговоримо про те, чому вартість покраски вийшла такою високою. Ми фарбували диски кенді фарбою. Вона відрізняється від звичайної своїми насиченими відтінками. І на мою особисту думку, якщо у вас є фінансова можливість використати цей вид фарби, сміливо обирайте його. Адже різницю зі звичайною фарбою важко не помітити. Також момент з фарбуванням, який ви маєте врахувати, це те, що підшипники не завжди вибиваються вдало. Може бути таке, що їх доведеться замінити, а це додаткові витрати як грошей, так і часу. Щодо ланцюга, неодноразово казав, що такий ланцюг стоїть на моєму Suzuki DRZ 400 SM вже 2 роки, і за весь цей час у мене не виникло потреби навіть просто підтягнути його. Вартість у зрівнянні з китайським ланцюгом, звісно, вагома, але тут розумієш, за що платиш такі кошти. Ланцюг замовив максимально схожий до кольору зірки, виглядає солідно. Обов'язково змазуй ланцюг, використовуй змазку від Бардаль, також використовував її на Ямахі, коштує не захмарно, але якість топ.
О, ти його накрив.
От я
Взагалі круто.
тобі казав, що, типу, є там пару сідушок, які мені прям дуже подобаються.
Ага.
Оце тепер топово.
Впізнали? Це засновник бренду ONEHILLMORE, як ви здогадалися, ми приїхали забирати сидіння, яке Ілля створив спеціально для нашого проекту. Зауважимо, що дизайн ми не затверджували. Результат був для нас невідомим до останнього моменту, і наші перші емоції є справжніми.
Пару седих волосин в мене є від цієї сидушки, але я думаю, це буде прям жир.
Блін, це жесть!
Коротше, я
Це капець!
2 дні тупо там з 9 до 10 ти тут працював.
Блін.
Коротше, такого я ще не робив.
Це жесть, це просто, ну це дуже круто прям.
Очень красиво.
Ну це прям дуже круто. Виглядає нереально. І скільки таке добро буде коштувати взагалі?
Коротше, я навіть не знаю, як тут прайс рахувати, бо тут, ну, по факту, я в 2 дні робив її. Нову технологію, тут ж десь бачиш, отут відстрочка є, а отут відстрочки немає.
Ага.
І шви не розходяться. А коштувати це добро, ну, я б думаю, ну, типу 100 баксів плюс. Так, нормальна тема, коротше.
Ми щасливі <laughs> та довольні.
Да.
Задоволені повністю.
Да. Опа.
Да.
Капец. Короче, ее греть не надо было, Андрей. Угу. Так. Не пойдет. Мы ее вообще грели этим феном. Загреть, как ты думаешь? А, или тут будет захист?
Ні, там буде наклейка.
Захисту не буде?
Ні, не буде.
Ну, тут, наверное, только греть, я его не могу подцепить.
Та просто цей клей хочу прибрати.
Я понимаю. Может, губкой?
А? О, бач? І все. Момент, який ви так довго чекали. До нас приїхала графіка, яку ми сьогодні будемо клеїти на мотоцикл. Як ви бачите, вона такого нереально прикольного, насиченого червоного кольору. До речі, дизайн ми з Еліною розробили власноруч, тому слідкуйте, зараз будемо все це клеїти на мотоцикл і обов'язково покажемо вам результат. Перед тим, як клеїти наліпки, обов'язково потрібно обезжирити пластик та його повністю протерти насухо, щоб на ньому не було ніяких Там пилинок, ніякого сміття і так далі, бо це буде перешкоджати поклеєнню графіки. Тому зараз беремо очисник від Бардаль, наносимо його, наприклад, на хвіст, на ділянку, яку ми будемо зараз оклеювати, і потім обережно за допомогою чистої ганчірки все це прибираємо. Бачиш, який глянцевий такий ефект дає? Угу. Тепер потрібно ще знайти всі ці відповідні наліпки, які нам потрібно зараз на хвіст начепити. Так, головна наліпка на хвіст. Я думаю, що нам краще сидіння все ж таки зняти, напевно.
Давай, давай снимем.
Так?
Поки я встановлюю графіку, по традиції розповім вам про вартість. Це голографія. Дизайн я розробляв власноруч, тож за цю красу ми заплатили 3800 гривень без урахування доставки.
Пішов Бардаль.
При встановленні графіки я використовую ракель. Це дуже зручна річ, і я раджу взяти її на замітку. Ціна питання 30 гривень. До речі, як ви могли бачити, цього разу розігрівати стокову графіку перед зняттям виявилось не дуже гарною ідеєю. Клей почав просто розлазитись по пластику.
І останнє, що нам залишилось, це змастити задню та передню вісь нашого мотоцикла, щоб повністю підготувати його в технічному плані. Використовувати по традиції будемо універсальну високотемпературну синтетичну змазку від Бардаль. Подай вісь мені, будь ласка. Є.
Підсумуємо, на сьогоднішній день ми закастомізували колеса 3600 гривень, закастомізували сидіння та подушку на кермо більше 100 доларів, встановили кермо від Rental 4600 гривень.
Зірку GT 1300 гривень, ланцюг від DID 3500 гривень, гріпси Оді 550 гривень, захист двигуна та зірки 1300 гривень та хромова графіка 3800 гривень. Загалом витрачено більше 22 750 гривень. А як вам такий геон?
З вами були Андрій та Еліна, це канал MarmaSM. Дякуємо за перегляд.